Доброго дня всім, хто здійснює віртуальну прогулянку однією з найдавніших ділових вулиць Чернівців – Конституційною двадцять восьмого червня, одинадцятого новембра, Franzensgasse. Сьогодні ми будемо говорити тільки про один будинок. Це вишукана кам'яничка під номером двадцять в стилі необароко з елементами сецесії. Лаконічність декору і широкі пройми вікон у бічних ризалітах вказують на те, що будинок було споруджено вже у розквіт модерну. Його зводили як прибутковий впродовж другої половини тисяча вісімсот дев'яностих років і принаймні на тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік будівля вже була зведена. Якраз на той період вулиця і цей квартал почали активно забудовуватися. Скрізь починали проводити каналізацію, воду, ну і це для того, щоб на належний рівень підняти культуру цього кварталу. Будинок має три поверхи з підвалом. Ліпний декор дуже стриманий і при тому вишуканий. Присутній лише у вигляді сандриків над вікнами, карнизів і двох пар пілястр на ризалітах. Завдяки вмілому акцентуванню певних частин фасаду будинок виглядає дуже гармонійно. Окрасою фасаду і легкості споруді надає напівкруглий еркер з бароковим фронтоном. Під'їзд має оздоблення, що є притаманним для такого рівня будинків. Підлога виконана з мальовничих кахлів, так як виробництво Шренцеля, а по виготовленню кахлів знаходилось в сусідньому будинку під номером двадцять два. Сходові решітки мають примхливий еклектичний візерунок. На стінах біля входів до квартир влаштовані вікна з закругленими кутами, які, вірогідно, призначені для освітлення вестибюлів квартир. Очевидно, його будували таки за авторським архітектурним проектом, адже замовником був авторитетний, доволі таки небідний чоловік, так як відчувається високий смак, багаті внутрішні інтер'єри і, звісно, все то потребувало немалих коштів. Нам ще й дуже пощастило, що супроводжувала нас вулицею пані Лариса Белова, яка не тільки любить і знає історію своєї вулиці та її мешканців, і теж добре знають і поважають жителі цієї вулиці, і нам люб'язно дозволили переступити поріг апартаментів другого поверху цієї історичної кам'яниці. Господарями є родина Валентини Григорівни Кордуб, яка дуже бережно ставиться до кожного елемента. Внутрішній декор житлових інтер'єрів новими мешканцями практично повністю збережений. Апартаменти з витонченим дизайном декоративного убранства інтер'єрів, від паркетів, грізної деревини, кахельні грубки, каміни, незвичайна облицювальна плитка на кухні та у ванній кімнаті, збережені міжкімнатні двері з рідним склом, вікна зі всіма елементами та механізмами, навіть незначне підвищення з балюстрадою в еркері. Все це дуже бережно доглядається. Повсюди багато книг Все оздоблено за принципом ілюзорної подорожі у часі від ренесансної епохи до бароко і певною мірою незначних вкраплень від епохи модерну. Все це збереглося і дає нам можливість відчути ту епоху і життя того часу. Це той приємний і рідкісний випадок, коли всі пазли для будинку склалися дуже вдало. Він найкрасивіший на цій вулиці. А ще йому поталанило із мешканцями, які тут народилися, проживали і проживають нині. І що цікаво, цей будинок ніколи не міняв свого номера, хоч назва вулиці міняла свою назву при кожній владі і, звісно, різними мовами. А почнемо ми з дуже знакового чернівчанина, завдячуючи якому десь і будинку в останні десятиліття приділялась більша увага. Так, як свідчить ця елегантна меморіальна дошка з граніту українською та німецькими мовами, в цьому будинку на вулиці, яка на той час називалася Franzensgasse, одинадцятого серпня дев'ятсот п'ятого року в заможній родині банкіра Германа Чаргафа і Рози Зільберштейн з'явився на світ син Ервін, який пізніше став належати до непересічних і найяскравіших талантів у світовій науці. Він став біохіміком, що вперше одержав Д Н К у чистому вигляді. Якщо деякі знаменитості тільки народились в нашому місті, а потім життєві історичні колізії порозкидали їх по світах, і вони не завжди знали чи не мали потреби згадувати місце свого дитинства, то це не відноситься до Чаргафа. Він ніколи не забував місце свого щасливого дитинства. Адже це давньоавстрійське місто, в якому наука витає в повітрі, залишилось для нього самою світлою згадкою. І коли стало можливо, з дев'яносто другого року Ервін Чаргаф підтримує тісні зв'язки з професором Костишиним, ректором Чернівецького університету, членами громадської організації «Чаргаф фонд», яку було засновано на біологічному факультеті, на його пошанування. Будучи важкохворим, він не зміг взяти участь у роботі восьмого українського біохімічного з'їзду, що проходив у Чернівцях, надіслав делегатам листа, в якому писав: «Ця прекрасна наука займала велике місце в моєму житті близько шістдесят років і допомогла мені вирости. Хай довго живе ця наука». Останні роки життя Чаргаф у своїх листах висловлював бажання ще раз побачити рідне місто, але стан здоров'я завадив цим планам, йому на той час було далеко за дев'яносто. Проте дух видатного науковця все ж таки повернувся додому. На будинку Чаргафа під номером двадцять в Чернівцях встановлено меморіальну дошку. Звісно, його ім'я відоме серед науковців та небайдужих чернівчан, але він заслуговує на увагу та світлу пам'ять. Отже, перегорнемо хоч деякі сторінки його не завжди легкого, але цікавого та насиченого життя. Безперечно, Чаргаф належить до тих особистостей, які можуть позитивно вплинути на імідж міста, посприяти підвищенню культурного рівня. Отже, батько Герман Чаргаф отримав у спадок від свого батька Ісаака фінансову установу, банківську контору.
Мама Роза Зільберштейн була надзвичайно доброю, милосердною і мудрою жінкою. Хлопчик Ервін ріс розумним і допитливим серед люблячої родини, гарно вчився в гімназії та, звісно, це знаменита цісарська королівська державна гімназія на вулиці Іменеску. Але його з дитинства насамперед цікавив цей навколишній світ з його загадками. Коли йому виповнилось дев'ять років, банк батька збанкрутував, і сім'я Чаргафів у пошуках кращого місця була змушена переїхати до Відня, як вони тоді думали, на короткий час. І мали намір повернутися в Чернівці, адже їм тут було добре, затишно в цьому місці, про яке він пізніше з висоти своїх років згадував. Ніколи в житті я не зустрічав такої яскравої зелені, як у місті свого дитинства – Чернівцях. Проте життя внесло свої досить таки жорсткі корективи в благополучне життя родини. Одразу після переїзду помирає батько. За короткий час стає зрозуміло, що в Чернівці їм немає куди повертатися, так як почалася Перша світова війна. Ми дізналися, що дому в нас більше немає. В Чернівці прийшла війна, страшна, безжалісна війна, яка забрала мільйони життів. Від цього страхіття неможливо сховатися. Наука почала здаватися мені схованкою від усіх жахів, але вони і тут наздогнали мене, писав пізніше у своїх спогадах Ервін Чаргаф. Проте для нього це був єдиний вихід – вижити в цьому жорстокому і незрозумілому світі. В цьому переконувала його і мама. Тому вчився він наполегливо, це дало йому можливість успішно закінчити столичну гімназію Максиміліана, а в двадцять восьмому році Віденський університет, де паралельно студіював хімію та літературу. Одночасно в цьому році він у Відні знайшов своє щастя і одружився на Вірі Бройдо, де в них народився єдиний синочок Томаш Чаргаф, який став поліцейським слідчим. Там же, у Віденському університеті, Ервін двадцять три роки блискуче захистив докторську дисертацію. Головним напрямком наукової діяльності він обрав фундаментальні дослідження хімічного складу, структури біологічних функцій нуклеїнових кислот, вивченню яких він і присвятив наступні шістдесят років свого життя. Для подальшого заняття наукою перебрався в Єльський університет, потім повернувся в Берлінський, де працював на факультеті вірусології до тридцять третього року. На той час там активно вивчали мікробіологію, інфекційні захворювання та вакцини при знаменитому Пастерівському інституті в Парижі. Проте політична ситуація загострилася, і в тридцять п'ятому році Ервін Чаргаф прийняв рішення остаточно повернутися до США. Там він успішно продовжив свої наукові дослідження в Колумбійському університеті в Нью-Йорку, і далі його наукова кар'єра була успішною, пов'язана саме з цим університетом. Впродовж п'ятдесятих-п'ятдесят третіх років в результаті наполегливих наукових досліджень він здійснив фундаментальне відкриття, що змінило світ розкривши будову та генетичну роль Д Н К, що явилось одним із найбільших досягнень науки ХХ століття. Чаргаф довів, що загальна кількість аденінових залишків у кожній молекулі Д Н К дорівнює кількості тімінових залишків, а кількість гуанінових залишків – кількості цитозинових. Це так зване правило Чаргафа. Звичайно, без спеціальних знань така складна термінологія не зрозуміла, але для науковців це стало відправною точкою для відкриття структури знаменитої подвійної спіралі Д Н К. Проте фатальна зустріч у Кембриджі п'ятдесят другого року з американським біологом Джеймсом Уотсом і англійським фізиком Кріком завадила вченому стати Нобелівським лауреатом. Він мав необережність детально розповісти їм про свій винахід. Пізніше вони скористались результатами його досліджень і в шістдесят другому році отримали за це Нобелівську премію. Цей факт неодноразово викликав суперечки в науковому світі. Багато хто із вчених дорікав лауреатам, що вони безсоромно використали наукові ідеї Чаргафа. Вже значно пізніше, аж з дві тисячі першого року, в інтерв'ю журналу «Штерн», дев'яностошестирічний Ервін Чаргаф з болем згадуватиме: коли я їх зустрів, вони були ще молоді й амбіційні і водночас до того неосвічені, що нічогісічко не знали про мої дослідження. Мені самому довелося їм розповідати, тоді вони вкрали у мене ідею про парність основ. Зрозуміло, йому було боляче від несправедливості, адже до цього відкриття він йшов довго і наполегливо все своє свідоме життя. Але він продовжував свої дослідження в цій царині і залишив поважний результат. Першим почав досліджувати денатурацію Д Н К, втрати біологічної активності молекули, проблеми сідання крові та інші дотичні та важливі в науці проблеми для життя людини. Значний внесок науковця і вивчення ліпідів, ліпопротеїнів та метаболізму амінокислот. Його відкриття зробили можливими вивчення та лікування багатьох хвороб у сучасній медицині. Зрозуміло, що всі свої досягнення він здобував наполегливою копіткою працею. Також успішно продовжував свою наукову кар'єру. Очолив кафедру біохімії на посаді професора біохімії в лабораторії біохімії клітини, був керівником біохімічного інституту Колумбійського університету. Залишив науці неоціненний слід. Хоча Чаргаф писав, що намагання зрозуміти природу – справа безнадійна, що наші пошуки приведуть лише до пояснення, а не до розуміння. Та все ж він намагався збагнути світ, в якому ми живемо. І йому це трішки вдалося. Ервін Чаргаф, як справжній чернівчанин свого часу, знав п'ятнадцять мов. Його американські колеги зазначали, що він розмовляв англійською краще за них. Його завжди пам'ятатимуть як науковця світового рівня, адже дослідження геніального біохіміка назавжди вписане золотими літерами в історію світової науки. Але така непересічна яскрава особистість, якою назавжди залишився Чаргаф, залишив по собі добру пам'ять, ще й унікальний філософ і публіцист. Цей напрямок значно менше відомий для загалу. Цю спадщину для нього підготувала і уклала професор нейронної пластики в університетській клініці Гамбург-Еппендорф з Інституту розвитку людини Макса Планка в Берліні Симоне Кюн як подарунок Чаргафу на його дев'яностолітній ювілей. Це був дуже несподіваний і приємний сюрприз для нього самого. А це невеличке видання в перекладі з німецької Зоряни Починайко завдяки фінансовій підтримці Українсько-австрійського бюро і дуже мізерним накладом вийшло у дві тисячі п'ятому році, вже давно стало бібліографічною рідкістю, але у фондах муніципальної бібліотеки є ця невеличка за розміром, проте глибока за своїм змістом книжечка, з якою можуть познайомитись всі небайдужі до його публіцистичної спадщини читачі. Подаємо філософеми Ервіна Чаргафа, які звучать актуально, якби щойно написані, і ніби застерігають від тих викликів, які людство ставить перед природою. Ми повинні нарешті навчитися, що світ не власність людей, які живуть в ньому тепер. Вони лише гості майбутнього. Та саме тому, що гості поводяться украй зле, я змушений засумніватися, що це майбутнє буде добрим. І це теж його слова, важливі на день сьогоднішній. Рівень розвитку держави визначається трьома складовими – ставленням до дерев, ставленням до дітей, ставленням до рідної мови. Його науково-публіцистичні здобутки ще за життя належно оцінили провідні інститути і видатні вчені світу. Його було обрано почесним ректором Базельського, Боннського, Колумбійського університетів, членом Американської академії мистецтв і наук, Німецької академії Леопольдіна, Паризької академії наук, Нідерландської королівської академії наук. Він отримав високі наукові відзнаки, найвищі – золоту медаль імені Пастера Французького біохімічного товариства, медаль Найберга Американського товариства хіміків і фармацевтів, національну медаль С Ш А за наукову діяльність, як значні здобутки і премію Йоганна Генріха Мерка за літературну практику і почесну відзнаку Австрії за науку і мистецтво, премію Відня за публіцистику. Життя всесвітньо відомого вченого біохіміка та чернівчанина Ервіна Чаргафа – це унікальне плетиво подій, наполегливої творчої праці, наукових дискусій, надбань та втрат і заслуговує на вивчення та належне поцінування. Відійшов у вічність світової слави науковець, Біохімік, філософ, письменник, біограф, член Національної академії С Ш А, чернівчанин Ервін Шаргаф двадцятого червня дві тисячі другого року в Нью-Йорку в поважному віці дев'яносто шість років. А тепер привідкриємо таємницю, хто ж був власником такої престижної кам'яниці, біля якої ось ми з вами зупинилися. Отже, це цісарсько-королівський консисторіальний радник, священник, протопресвітер Ставрофор, культурний і громадський діяч Діонісій Бежан. Як свідчать адресні книги, на тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік він вже був його власником. І ним залишався аж до двадцять другого року, тобто до того, як відійти у вічність. Пізніше будинок був у власності його родини та родини Богосевичів. А, ну, звісно, що вони володіли цим будинком до тисяча дев'ятсот сорокового року. Як культурно-громадський діяч Діонісій Бежан відомий тим, що саме він в тисяча дев'ятсотому році, будучи головою Товариства румунської культури та літератури, під його керівництвом було придбано готель «Вайс» на центральній площі за сто сімдесят чотири тисячі лей для діяльності товариства. Кошти збирали з благодійних внесків, хоча сам Бежан доклав значні кошти, адже він був не бідною людиною і часто витрачав саме от на підтримку таких проєктів. Для розширення двору в цей ж момент було придбано додаткову площу. Ну, а сам будинок, який зводився як прибутковий, то в ньому, звичайно, і, і мешкали, і винаймали поважні люди. Хоча вже на тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році тут знаходилась консисторіальна рада, ну, мабуть, для того, щоб Діонісій Бежан не витрачав час десь йти в інше місце, а сповняти св-, свої безпосередні справу, яку він мав. У всі часи тут винаймали помешкання дуже забезпечені люди, як от старший інспектор державної залізниці Ріхард Брюль, комісар по заготовці зерна Моріц Кельнер, вдова по священнику Катінка Попович і вдова по офіцеру Ванда Вегеман, керівник компанії Йосип Вендер, фінансовий урядник Микола Цуркан, знаменитий видавець листівок з видами Чернівців Йосип Готліб, викладачі, науковці, чиновники, адвокати, купці та комерсанти. От таке товариство чернівчан жило і творило в цьому будинку. Така історія, яка, мабуть, ще заслуговує на подальше відкриття.